Привіт, народ! І сьогодні я вам розповім про Юрія Хмельницького. Чим він цікавий? Він цікавий тим, що це гетьман епохи руїни. Що він цікавий тим, що, по суті, він був, припускається, що все ж таки хорошою людиною. Тобто, окрім того, що в нього був священницький сан, що він поривався стати священником, загалом то передбачається, що не така вже й погана людина була, але тим не менше, це ще ні про що не говорить в політичному полі. Зовсім. Тобто те, як ви віруєте в Бога, яка ви хороша людина, це все в політичній площині взагалі не рахується. Тому скажу відразу, що хорошого про Юрія Хмельницького буде мало. Але я буду доводити думку систематично. Тож, зараз, зараз, зараз. Взагалі-то Юрій Хмельницький, син Богдана Хмельницького. І він взагалі-то зрання готував себе до духовної стезі, як то говорили раніше. Він хотів бути духівником. Він в ту політику і не поривався, знаєте. Але так вийшло, що коли уже Богдан Хмельницький помирав, то Юрій Хмельницький став, так би мовити, першим претендентом на батьківський престол. Окрім того, впертий Богдан Хмельницький, коли помирав, він же ж старшинам наказував, що от обов'язково зробіть Юрія Хмельницьким гетьманом. От обов'язково. Ну, я розумію амбіції Богдана Хмельницького, тобто з цим важко посперечатися, але тим не менше, Юрій Хмельницький був, м'яко кажучи, не готовий. І принаймні по вранішніх літах Юрій Хмельницький це чудово розумів. Він у нас безпосередньо був, так би мовити, навіть не знаю, як сказати, він вчився в Києво-Могилянській академії, потім його носило в Києво-Печерську лавру, і не просто тут так носило, я ж кажу, він готувався стати ченцем. Він там, напевно, певний час, енний, такий великий, присвячував себе Святому Письму, тобто там тривала робота. І тут же ж батько вирішує, <laughs> ні, ти будеш гетьманом. А йому бракує волі сказати батьку, що хто завгодно, тільки не я.
Чесно. Можливо, він коливався поміж синівським обов'язком і безпосередньо своїм бажаннями. Ну, хто його знає, скрутні були часи. Але тим не менше, коли помирає Богдан Хмельницький, у нас, як відомо, починається взагалі весело, тому що у нас стає гетьманом Іван Виговський безпосередньо. Юрій Хмельницький в свої п'ятнадцять років, коли помирає батько, він має здоровий глузд і він каже: ні-ні, я занадто маленький для такої великої роботи, я те не потягну, я маленький, я дрібненький, словом, піду я вчитися в Київ далі, а за мене нехай хтось править. Ото, от Іван Виговський каже, значить так, я буду правити, але я притримаю місце, так би мовити, для Юрія Хмельницького. І як правив Іван Виговський, можете подивитися в моїх наступ... минулих стрімах. Словом, що зробив Іван Виговський, якщо коротко? Коротко, Іван Виговський започаткував, власне кажучи, руїну. Але він так започаткував цю руїну, що, власне кажучи, ну, наша історіографія говорить про нього п'ятдесят на п'ятдесят. А мала би відлупасити так, що ж не знаю як. Тобто слабка наша українська історіографія, я відразу кажу. Тож, Іван Виговський, що він робить? Першим його фатальною помилкою було те, що він заключає Гадяцький договір з Польщею. Оцього робити не треба було. Це так розбалансує Україну, що далі нікуди, що далі кожен наступний крок буде гірше за попередній. Іван Виговський намагатиметься балансувати, але знову ж таки він не знає, які процеси він запустив. Тому що, по-перше, Польща ворог, але те, що він сильно так захотів булаву наказного гетьмана, ну так, щоб нормально. Тим не менше, для України це не приносило взагалі ніякого зиску. Тобто стратегічного виграшу там не було і там його і не пахло. Це по-перше. А по-друге, що безпосередньо обурилася Москва. Тобто фактор Москви він не врахував зовсім. А Москва обурилась, так, по перших порах він відбився від Москви, молодець. А наступні кроки хто буде рахувати?
Потім Іван Виговський зрозумів, що він вчудив, не зрозумів, де саме він вчудив, але зрозумів, що вчудив, і, власне кажучи, не став балотуватися, так би мовити, на посаду гетьмана. Тим більше, що тоді в степах було взагалі весело. Був у нас ще такий козак Іван Сірко. Зараз. От оцю людину носило взагалі де тільки не носило. Він взагалі в цю епоху відомий тим, що він чуде все, що хоче, на власний розсуд. Чесно. І, можливо, так би мовити, це комусь і подобається. Можливо, так би мовити, це когось захоплює, але насправді це додає ще додатковий баланс, якщо ми розглядаємо Гетьманщину як систему. Ну, тобто він розбалансовує оцю всю систему. І гірше за все те, що є певна частина реакційного козацтва, яка його підтримує. Його підтримує також Іван Богун безпосередньо, тому що Іван Богун був досить таки реакційною людиною, він добре вмів воювати, так би мовити, він не сильно розумівся на політиці, не сильно ліз, але, так би мовити, розумів, що от вчудив Іван Виговський і треба якось поговорити з нормальними пацанами, так би мовити, і поставити нормального гетьмана. А оскільки авторитет Богдана Хмельницького у нас досить, досить таки сильний навіть після його смерті, то Іван Богун разом з реакційним козацтвом і з Іваном Сірком також, там чимало людей вони поназбирали, і все ж таки поставили Юрія Хмельницького гетьманом. Молодці, молодці. А нічого, що Юрію Хмельницькому на той час виповнилось вісімнадцять років. Нормальний гетьман. А в нього буквально руїна. Просто. А ще в нього під боком росіяни, в нього розлючені поляки, і ще Туреччина включиться в всі ті, у всі ці історії. Ситуація троє на одного. Як вам розклади геополітичні? Нормальні? Ну, зараз я вам все розкажу, наскільки вони нормальні. Як ви розумієте, першими мириться, так би мовити, прийшли росіяни, тому що вони ж недавно получили по голові, як ви розумієте. Але так, щоб вони прийшли безпосередньо І помириться там прям помириться, то ні. Певна річ. Юрій Хмельницький, так би мовити, загалом то постарався. Ну, тобто він на перших порах іще рулить більш-менш нормально, він сформулював жердівські статті, за якими він значно обмежив безпосередньо вплив Московського царства на козацькі землі. Тобто йому допомагало те саме реакційне козацтво складати ці статті, і вони казали про те, що добре, розміщуй свої війська на нашій території, хоча ми тому не раді, але фіг з тобою, але давай домовимося, що твої війська підкоряються гетьману. Ну як ви собі це уявляєте? Погодився московський цар на такі розклади по карті? Певна річ, що ні. Натомість Олексій Трубецький, воєвода на той час, запропонував Юрію Хмельницькому свої статті. Він, так би мовити, підсовує йому прежні статті Богдана Хмельницького. Як ви розумієте, вони були трішки підкоректовані, отак трішки. Взагалі-то безпосередньо переяславські статті у нас збереглися в Москві. Оригіналу ніхто не бачив, як я розумію, ніхто й не побачить. Ну, тобто Росія починає отак от поступово закручувати гайки. А Юрій Хмельницький занадто малий, щоб зрозуміти цю гру, окрім того, як приймалися, як Юрій Хмельницький взагалі підписав Переяславські статті. Його покликали безпосередньо в Київ. Але десь там під Києвом, певна річ, вони сиділи. І в оточенні сорокатисячної армії, з невеликим почтом козаків, в шатрі, він все ж таки оце все підписав. І паралельно з цим він погодився, що підпорядковувати Київську митрополію не Константинопольському патріарху, а Московському патріарху. Як вам розклади по карті? Ну це все, це шах і мат. Взагалі-то. Але знову ж таки, він недосвідчений політик. По-хорошому його там не мало бути зовсім. Ну, тобто це просто велика криза влади характеризується в козацтві в цей час після смерті Богдана Хмельницького. І Юрій Хмельницький тому всіляко, так би мовити, сприяє. Певна річ, що козаки обурились. Аж сильно обурились. Вони піймали московське військо під Слободищем. Ой, даруйте, не під Слободищем. Справа в тому, що... Ні, це я забігаю наперед. Справа в тому, що в той самий час Річ Посполита і Польща... Ой, горечко, що я мелю. Даруйте за те лайвстрім, можете мене тоді поправити. Московське царство та Річ Посполита в цей час воюють. І в цей час московське військо відгрібає від поляків безпосередньо. І тому Юрій Хмельницький згадує, що він ж просто неймовірний все ж таки син політика, він перебігає на сторону Речі Посполитої. І взагалі-то в нього поки все добре. Тобто ми прогнали московське військо, ура, в тисяча шістсот шістдесятому році. Клас? Клас. Ми ще більше розбалансувалися. Тому що ми роздраконили ведмедя. А як ми будемо з ним справлятися, ми ще не знаємо, чесно. Він підписує в Слободищі безпосередньо трактат, який говорить про союз козацтва з Москвою. Ой, горечко, з Речі Посполитою. Та що ж це в мене? З Речі Посполитою. Тож, як ви здогадалися, це не дуже сподобалося Московському царству, але поки Московське царство тихенько собі гарчить собі в кутку. Але, тим не менше, в цьому ж самому році, в тисяча шістсот шістдесятому році, так би мовити, Московське царство влаштувало мстю зовсім іншу, не військового характеру, воно просто підкупило, як я розумію, всіх оцих лівобережних, так би мовити, козацьких старшин. Воно почало вести розділяй властвуй безпосередньо. І з московської сторони гетьманом обрано Якима Сомка. При живому то Юрію Хмельницькому, як ви розумієте. Але це вже Юрій Хмельницький не став терпіти, і він просто постригся в ченці. Те, що потім прийде Дорошенко і наведе шмон, те, як лаявся Дорошенко, я вам розповім наступного разу. Просто не можна одного без другого розказувати. Словом, Юрій Хмельницький довів ситуацію до того, що безпосередньо українські землі стали роздиратися поміж Москвою та Реччю Посполитою. А сам красавчик пішов постригся в ченці. І він думав, там його забудуть. Дарма. Тут таке не забувається. Тут прийми ти ім'я хоч Гедеон, хоч хтось там. Це не має жодної, жодного значення. Вже через рік буквально в нього на, ну не в нього на очах, але чутки доходили, що в тисяча шістсот шістдесят четвертому році розграбовують їх родовий маєток в Чигирині, цього разу серйозно. Плюндрують могилу батька, плюндрують могилу брата. А ви кажете, що ви живете в часи змін. От у Юрія Хмельницького були часи змін ще, дай Бог кожному. І його, такого молодого ченця, безпосередньо, садять в Мельбурнський замок. Зараз, одну хвилину. Те, що називається, дожилися. Сидить він там собі в своєму Мельбурнському замку, Мальборнському замку, даруйте. Сидить собі, сидить, нікого не чіпає. Ну як, йому там явно було важко, це все ж таки колишній замок хрестоносців, там умови дай Бог кожному. Точніше, не дай Бог кожному. Тобто умови важкі, нічого не цей.
Тим не менше, за цей час коливання України поміж Москвою та Реччю Посполитою ще набирає оберти. В тисяча шістсот шістдесят сьомому році у нас підписується Андрусівський договір. Про нього варто зробити окремий ролик, тому що там важко, відразу кажу. Мені з Андрусівським договором в школі було важко, тому що він був так написаний не для мого дитячого розуму, але тим не менше. Там просто дільошка була відверта, це все Юрій Хмельницький застає поки що безпосередньо у в'язниці, але тим не менше він безпосередньо, коли його перевели в Варшаву в тисяча шістсот шістдесят п'ятому році, його, так би мовити, поляки відпустили. Тобто, ну, вже все, так би мовити, більше не треба. Точніше, як відпустили, вони втекли. Я щось геть. Я щось геть сьогодні. Даруйте, але вони втекли. Коли їх переводили в Варшаву. Але на цьому безпосередньо Дорошенко десь там в кутку лається, щоб ви розуміли. І зараз ви дізнаєтеся, як він лається. Тому що, коли Юрій Хмельницький безпосередньо, оце ж втік і тинявся недовго, правда, по Україні, свого часу, от що треба було зробити, щоб коли тебе в тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році викрали татари, білгородці це десь, десь під Уманню його викрали татари, відвезли в Білгород. Петро Дорошенко, який був на той час гетьманом, навіть пальцем не пошевелив. Взагалі. А коли забрали Юрія Хмельницького в Константинополь, таку також досить таки мальовничу, мальовничу фор... От я маю мальовничу фортецю, сім веж, от таку гарненьку фортецю. Петро Дорошенко тим більше пальцем не пошевелив. Він вирішив, забирайте і, і добре, знаєте, і... щоб духу його навіть тут не було. Тим не менше, сидить у ще одній в'язниці Юрій Хмельницький. І тут, певно, у нього відбувається злам десь.
Мабуть, він був не настільки сильним, як батько, я так відчуваю, тому що турецька вже в'язниця його зламала. Він намагався звідти втікти, його прикували до стіни, але тим не менше, пройде буквально вісім років. Він оце сидів у цій в'язниці Семи Веж в Константинополі. І тут починається інша історія. Править на той час, зараз, Мухаммед четвертий. Він також султан цікавої долі. Він там важко було все в його родині, було все досить таки суворо. Він ледве виживає поміж матір'ю та бабусею. Там, в його часи інтриг в палаці були більше, ніж треба. Мабуть, змилувався він над Юрієм Хмельницьким. І за протекцією султана безпосередньо він відправляє Юрія Хмельницького в Україну, і не самого, а з Малек Ібрагімом Пашею на прізвисько Шайтан, щоб ви розуміли. Оце прізвисько було в людини. На той час Юрію Хмельницькому вже багато років. Тим не менше, ви не забувайте про те, що він релігійна людина. От е, багато хто у нас е, говорить про те, що він був епілептиком. І це повпливало. Насправді, те, що епілепсія впливає, ну, якщо чесно, не знаю. Був у мене один знайомий епілептик, так е, був він нормальніше всіх нормальних. Ну, тобто епілепсія сама по собі це не діагноз. Ну так, виглядає воно не дуже, так би мовити, хвороба, але це ще ні про що не значить. Скоріше за все те, що він був релігійною людиною. Взагалі, християнська віра, вона, так би мовити, сприяє безпосередньо фанатизму, щоб ви розуміли. Чому так багато святих в християнстві? Тому що фанатики. Просто фанатики. От так само Юрій Хмельницький, він то, можливо, і втратив віру, а от фанатизм він не втратив.
І він же ж подумав, що от Петро Дорошенко, от він молодець. Про те, який молодець Петро Дорошенко, я вам розкажу в наступному ролику. Тим не менш, Петро Дорошенко, між іншим, мав цікаву ідею безпосередньо підписати союзний договір з Туреччиною. Він так подивився на оточення втрьох, на одного, і він вирішив, що давайте два на два якось мириться безпосередньо. Це раз, і по-друге, він обрав того, хто безпосередньо принесе менше всього шкоди його країні. Тільки там було одне але, тому що турки, вони ж мусульмани. А як ми пам'ятаємо, що віра то святе, особливо для козаків. От не тієї віри безпосередньо мусульмани, ну що поробиш? Юрій Хмельницький на це вже не зважає. Він стільки натерпівся в тих казематах, що ні-ні-ні-ні, він, він не хоче туди повертатися просто-напросто. Ще раз. За те, що він Хмельницький. Не хоче він туди повертатися, і він проводить кампанію в тисяча шістсот сімдесят сьомому році. Він вирішує, прости господи, агітувати, так би мовити, за Туреччину серед козаків та людності. А нічого, що він приходить безпосередньо з Малек Ібрагімом Пашею в оточенні енної кількості яничар, які просто йдуть безпосередньо на українські землі. Треба розказувати, що люд чогось не зрозумів Юрія Хмельницького. От чогось стало взагалі їм незрозуміло, що він сюди прийшов. А тим більше, що в тисяча шістсот сімдесят восьмому році вони взагалі спалили одне місто. Так би мовити, агітували. Мені подобається оце, і в нас також буває часто, коли безпосередньо грубу таку політику, агітуємо це як м'яку силу. Яка в біса м'яка сила? Ти себе бачив в профіль взагалі. Точно так само і це. Агітував один. І взагалі, за згадками сучасників, Юрій Хмельницький відзначився. Ну, знову ж таки, він релігійна людина, він трошки фанатик.
І те, як він агітував, він взагалі не думав при цьому, що він робить. Але справа в тому, що після такої кампанії відомо, що султан відзиває, після того, як ці двоє відзначились, так би мовити, султан їх відзиває в Туреччину. І подальша доля Юрія Хмельницького невідома. Хтось каже, що він знову втік, хтось каже, що не втік, чесно. Там бабка сильно надвоє гадала. Ніхто вам не скаже. Тож, така історія Юрія Хмельницького. Підписуйтесь на мене, підписуйтесь на мій YouTube канал. У мене щось гальмує інтернет сьогодні. Обов'язково підписуйтесь. На цьому в мене все. Підтримуйте Зе Ес У. Підтримуйте мій YouTube канал. Люблю, цілую, бувайте. Па-па!